Війна навчила користуватись кожною секундою цього життя, тому що ти розумієш, що іншої секунди може не бути. Коли доїхали до самої лікарні, то так само було дуже страшно, бо в них так само було темінь, нічого не видно, те саме світломаскування. Потім операційну вони передвинули це між палатою та коридором, ну, якнайдалі від вікон, щоб це було. Бомбосховище треба було йти своїм ходом через два відділення і через вулицю. На дворі сніжило, в нічній сорочці бігли через вулицю. Я своїм ходом, медсестра за мною з малим, з речами всіми. Він був зі мною поруч. Я казала вже: ні, Міша, я знаю, що ти хочеш їсти. І, в принципі, на другий день після кесарського я його вже повноцінно, можна сказати, годувала. Коли дівчат новеньких до нас довозили, тоді відкривали двері бомбосховища, і тоді нам дозволяли якось там дошкандибати, докульгати до сходів і там спробувати набрати рідних. Ми тільки дзвонили, всі питались там, яку частину міста, який мікрорайон обстріляли сьогодні, чи всі живі, хто не міг дозвонитись, там просто починалась паніка. У нас не було з собою фактично ніякої їжі, не було з собою води, не було можливості вийти з машини. Справа зліва заміновано. Все, що спасало, це те, що можна, не виходячи з машини, його годувати.